Від четверга 9 лютого навчання в чернівецьких школах знову вирішили призупинити. Золото та срібло привезли з міжнародного турніру з боксу чернівецькі спортсмени. Чернівці з робочим візитом відвідав відомий бізнесмен та голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 8 лютого. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Від четверга 9 лютого навчання в чернівецьких школах знову вирішили призупинити. Таке рішення прийняли в міській раді через пониження середньодобових температур. Так, 9 і 10 лютого у четвер та п'ятницю у Чернівцях прогнозують нижче 20 градусів морозу. Тому саме на ці дні і призупинили навчання. Рішення про відновлення або ж продовження вимушених канікул з понеділка наступного тижня прийматиметься у вихідні відповідно до значень середньодобових температур, повідомили в міській раді. Відомий бізнесмен та голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ з робочим візитом відвідав Чернівці. Зокрема, він мав зустріч із керівництвом та працівниками закладів культури міста, а також представниками малого та середнього бізнесу. Більше про мету приїзду бізнесмена розкаже Оксана Денисюк.
Дмитро Фірташ під час зустрічі із працівниками культурної галузі краю зазначив, що завжди з задоволенням приїздить до Чернівців, місто, яке він називає своїм рідним домом. А тому непогано було представити Чернівці не лише усій державі, але й усьому світові.
Надо создать какие-то моменты, куда народ может приезжать и смотреть, и получать удовольствие от этого города. Потому что я считаю, что это поистине, скажем, туристический город, и он может как бы давать две вещи. Он может наполнять духовную часть, и он может наполнять финансовую часть, потому что одно без другого, к сожалению, не живет.
Наприкінці минулого року Дмитро Фірташ спонсорував на 500 тисяч гривень обласний музично-драматичний театр. Але на цьому круглі суми його пожертвувань не закінчаться.
Роблячи екскурсію по нашому театру, і коли ми сказали, що Юрій Михайлович сказав, що кошторис ремонтних робіт складає 11 мільйонів гривень, 1,5 мільйони надала обласна державна адміністрація, 500 тисяч гривень Федерація роботодавців України і Дмитро Васильович Фірташ. І потрібно ще 9 мільйонів гривень для того, щоб ми в цьому році зробили, Дмитро Васильович сказав.
Робимо.
Від культурної частини до ділової. Голова Федерації роботодавців України у будинку із левами розповів чернівецьким підприємцям про організацію, котру він очолює. Зокрема, великий акцент був поставлений на тому, що Федерація роботодавців не є політичною структурою, а також незалежною від влади.
Они всегда думают, что мы, я извиняюсь, должны просить у них. А это не так. Мы не должны никого ничего просить, потому что наша задача наполнить бюджет страны, а их задача эти деньги правильно распределить, правильно? И, к сожалению, мы свою задачу, как я сегодня говорю, без хвастовства выполняем на 120%, а они выполняют на 40%.
Саме до спільної роботи підприємців, влади та громади закликав усіх і губернатор краю.
Квінтесенцію нашої розмови сьогодні я б означив так. Успіх досягається через розвиток, розвиток через діалог, а діалог через довіру. Наповнити цей ланцюжок реальним змістом є завдання, метою нашої зустрічі, метою буковинського бізнесу і метою краєвої влади.
До слова, на часі Дмитро Фірташ свого бізнесу у Чернівцях немає, тому закликав буковинських бізнесменів до створення спільного пілотного проекту, який повинен у майбутньому зробити Чернівецьку область інвестиційно привабливою та прибутковою. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У ратуші відбулася перша координаційна рада, на якій були присутні представники політичних партій, громадських організацій та владники. Усі вони спільно вирішували, які соціальні проекти варто впроваджувати цього року, а також заслухали звіти минулорічних переможців конкурсу соціальних проєктів.
Керівництво міста закликало усіх відійти від політичних переконань та принципів задля вирішення головних соціальних проблем чернівців. Найперше для цього потрібно, кажуть у ратуші, це об'єднатись.
По-перше, всі ці громадські об'єднання, політичні партії, вони дивляться друг на друга. Вони знають, це вже є позитив. Ну і по-друге, всі вони на таких координаційних радах знайомляться з тими проблемами, які є у тих або інших. І дуже часто є приклади того, як одна, скажімо, громадська організація допомагає другій громадській організації.
На координаційній раді було визначено пріоритетні напрямки діяльності. Зокрема, це і соціальна підтримка інвалідів та незахищених верств населення, розвиток науки і техніки, місцевого самоврядування, збереження культурної спадщини та охорона довкілля. Громадська організація, котра займається будівництвом притулку для тварин, відчуває нагальну необхідність та потребу у подібних заходах.
Підтримка міської влади дуже необхідна в даному питанні, тому що деякі люди довіряють більше громадським організаціям, деякі люди більше довіряють міській владі. Тому саме співпраця з міською владою допоможе нам побудувати дійсно притулок, який необхідний місту Чернівці.
Цього року на конкурс соціальних проєктів з міського бюджету заплановано витратити 100 тисяч гривень. Хто ж із громадських організацій отримає ці кошти, буде відомо вже після 20 березня. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У ратуші розпочалася четверта науково-практична конференція, яку організував Чернівецький торгово-економічний інститут. Цього разу вона присвячена проблемам реформування економіки України в умовах євроінтеграції. На цю тему спілкувалися студенти та аспіранти чернівецьких вишів, а також інших навчальних закладів держави.
Близько 100 студентів та аспірантів з майже усіх точок України підготували доповіді, в яких ділилися своїм баченням того, як покращити економічну ситуацію в державі. Усі ці матеріали не лише допоможуть молоді в навчанні, вони будуть опубліковані в спеціальних збірниках, передані до бібліотек та до органів державної влади.
Саме студенти можуть, скажімо, обговорюючи ті чи інші проблеми на цій конференції, можуть дійти до того висновку, який дасть можливість уникнути ту кризу, яка відбулася у 2008-2009 роках.
Студент третього курсу Чернівецького торговельно-економічного інституту Владислав Бондаренко знає, як підвищити економічні показники нашої держави. Хлопець вважає, щоб розвинути нашу економіку, необхідно впровадити в усі види підприємництва новітні технології.
Наша економіка вже застаріла і використовуються там застарілі технології, і ми живемо ще за старими стандартами. Тобто треба оглянутися навколо і дивитися вперед, бачити, що є перед нами, і йти до цього, а не навпаки себе, ну, ніби як гальмувати. Треба розвиватися.
Науково-практична конференція триватиме 2 дні. Найкращі доповіді будуть також відібрані до участі у фестивалі науки, що відбудеться у Чернівцях в травні цього року. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Створення комфортних умов платникам податків – це один із пріоритетів для податкових органів Буковини. Як зазначив голова ДПС в Чернівецькій області, робота в цьому році буде зосереджена на удосконаленні системи адміністрування податків, спрощення процедури їх декларування та сплати. Зокрема, у цьому році планується створення сервісних центрів, в яких надаватиметься увесь спектр податкових послуг.
Горілка і так далі. <clears throat> Президентом України перед податковою службою поставлено завдання рішучого викорінення корупційних проявів у сфері оподаткування, оперативного реагування на інформацію громадян та суб'єктів.
Там будуть проводитися консультації і роз'яснення, які мають мінімізувати незручності, що зможуть виникнути внаслідок введення нових податкових норм. Як стверджують фахівці, за допомогою сервісних центрів платники податків витрачатимуть менше часу на подання звітів.
Повірте, у нас є багато. Перший крок в цьому напрямку вже зроблено. На території України вже діє десь порядка 100 таких сервісних центрів. Скажу, що ми поставили завдання в себе також в обов'язковому порядку в кожній інспекції, в обласному апараті, в відділеннях державних податкових інспекцій створення таких сервісних центрів.
Золото та срібло привезли з міжнародного турніру з боксу чернівецькі спортсмени. Змагання проходили у Вінниці. Тепер буковинські боксери Станіслав Дєдов та Олександр Стрілецький відпочивають і готуються до нових звершень.
Тренер хлопців не приховує гордості. Його вихованці добре показали себе на міжнародних змаганнях у Вінниці.
Оба эти парня, значит, являются членами олимпийской сборной команды по подготовке к Олимпиаде 2016 года. Значит, провели они там оба по два боя, противники были очень сильные.
В міжнародному турнірі брали участь спортсмени з Росії, кращі боксери з Казахстану та дві команди від України. Вихованець Чернівецької дитячої спортивної школи Станіслав Дєдов у суперважкій ваговій категорії здобув золото.
Первый бой с украинцем с Мелитополя. Ну и как бы все получилось нормально, я выиграл. Второй бой боксировал с Казахстаном, тоже так все нормально, там тоже выиграл. А так соревнования прошли на хорошем уровне.
А Олександр Стрілецький, що виступає в ваговій категорії до 75 кг, з міжнародного турніру привіз срібну медаль.
Якщо боксуєш з сильними противниками, він завжди, ну, якби, набираєшся опиту.
Зараз хлопці відновлюють сили та продовжують тренування до наступних визначних поєдинків. Тим часом на рингу підростають ще маленькі та вже дуже наполегливі боксери. Шестирічний Владислав вже хоче стати зіркою боксу, як брати Клички. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Такими були події середи. За нашими ж новинами також можна слідкувати на сайті ACC.NUA та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. І пам'ятайте, спілкування – це відкриття інших для себе і себе для інших. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Шануйтесь!